Речові докази злочинної війни Росії проти України збирають армійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Вона від червня двадцять другого стримує ворога на Запоріжжі і нещодавно відзначила свою другу річницю з дня створення. Експонатів вже накопичилось на невеличкий мілітарний музей. Там і однострої окупантів, їхня зброя та листівки ганьби щодо тих, хто не захотів умирати за імперські ідеї. Втім, поки ця виставка в процесі поповнення і закрита для широкого загалу. Інший символ оборони Запоріжжя бачать усі подорожні, які їдуть у бік розтрощеного прифронтового Оріхова. Це такий собі пантеон прапорів, започаткований шістдесят п'яткою, аби, кажуть армійці, ніхто не забував, якою ціною.
Перелік тих, які відступили, здалися в полон, вічний позор і печать трусу.
Ця агітка власної воєнної ганьби освободітелі – один з експонатів мілітарного музею шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Його засновник пан Михайло зізнається, торкатися деяких речей, приміром одностроїв, гидко.
Я коли беру ці речі, потім руки мию після них, тому що воно цей бридко. Ось. Це їхня реальна зброя.
Пошарпаний російський утьос та рештки нового зразка А К, добуті вояками шістдесят п'ятої бригади на відбитих під Запоріжжям позиціях окупантів. Поруч їхні посічені шоломи.
Ті, хто в ньому був, вони двохсоті.
Експонати пан Михайло почав збирати зо півроку тому. Та шкодує здобути щось ексклюзивне, яке могло б стати перлиною колекції, поки не вдалося.
Погони москальського генерала. І тут, якби ми, відповідно, його задвохсотили, я би їх на саме видне місце поставив.
Хлопці у музей власної бригади уперше, кажуть, колекцію війни ще поповнювати і поповнювати. Обіцяють принагідно зробити внесок.
Да это даже не весь вид формы, там есть и другие.
Серед тутешніх фото світлина з президентом. До бригади він навідувався тричі, утретє у лютому, коли поїхав у Роботине. Його тоді на БТРі доправляв волинянин на псевдо Ілля.
Сіли і поїхали. Тільки я не думав, що він в Роботине поїде. Він поїхав прямо в Роботине. Ну, ви розумієте, що таке Роботине. Такі приходи були, як завжди. Ну, звичайний день, ну, як в Роботино.
Ця стела на в'їзді в Оріхівський район добре відома подорожнім. Нині тут, каже офіцер шістдесят п'ятки пан Сергій, пантеон прапорів бригад та загиблих героїв, що боронили Запоріжжя.
Оце ось місце було облагороджене шістдесят п'ятою бригадою. Починалося це все з шістнадцяти флагштоків. На сьогоднішній день тут дев'яносто шість прапорів, це тільки флагштоки, ну і плюс ще окремо я бачу вже за сотню прапорів.
Приходьте до мене.
Дякую.
Так, ось, вручаю.
З нагоди другої річниці створення бригади двадцятидев'ятирічний доброволець, вінничанин на псевдоастроном, нагороджений нагрудним знаком. І з посмішкою розмірковує, за що саме.
Мабуть, за те, що якщо треба, весь час, весь час знають, що можна до мене звернутися, і треба когось підмінити, чи там треба терміново, чому б ні. Просто я розумію, що хто ж ще.
Засновник мілітарного музею пан Михайло твердить, тут, неподалік фронту, тимчасовий прихисток колекції. Та колись, певен, десь буде постійний.
Там розмістимо нашу колекцію і додаємо новими експонатами. Я думаю, за той час у нас вони будуть ще.
Астроном, який боронить країну вже майже рік, не приховує, утома відчувається. Утім, каже, є і жага здолати тих, хто приніс із собою усе те залізяча, що нині стало музейними експонатами.
Все одно є таке відчуття, що треба. Ну, от тягнути треба. Ну, бо більше нікому немає тягнути.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.